Урок двадцятий. Світловий промінь і світловий пучок. Закон прямолінійного поширення світла. Сонячне та місячне затемнення. Проблемне питання. Як поширюється світло в просторі? Що таке тінь та півтінь? Що випромінює увімкнений у темряві ліхтарик? Світловий промінь і світловий пучок. Світловий пучок – це сукупність світлових променів. Світлові пучки поділяються на збіжні, розбіжні та паралельні. Світловий промінь – це лінія, що вказує напрямок поширення світлового пучка.
Електричний ліхтарик випромінює світловий пучок, який напрямлений на екран. Проходячи через отвори, світловий пучок стає тоншим по мірі зменшення їх діаметрів. Через останній самий вузький отвір проходить самий тонкий пучок. Ми бачимо, що світло розповсюджується прямолінійно. Це можна довести, провівши наступний дослід. Нам знадобиться джерело світла, екран та три однакових листки картону з отвором в центрі кожного. Джерело світла та екран потрібно розмістити так, щоб на екрані з'явилася пляма світла. При цьому отвори в листках картону повинні бути розміщені на одній прямій. Що відбудеться, якщо здвинути в сторону один із листків? Отвори вже не будуть знаходитись на одній прямій, та світло надійде до екрану. Таким чином, пляма світла на екрані зникне.
Закон прямолінійного поширення світла. У прозорому однорідному середовищі світло поширюється прямолінійно.
Перед екраном знаходиться непрозорий диск на підставці та освітлювач. Якщо освітлювач увімкнути, за диском виникне область простору, в яку не потрапляє світло. Цю область називають тінню. Замітимо, що форма тіні на екрані відповідає формі предмету, за яким вона утворюється. Розмір тіні залежить від відстані між предметом та джерелом світла. Чим відстань менша, тим більший розмір тіні. Та навпаки, при віддаленні предмета від освітлювача розмір тіні наближається до розміру самого предмету, а її контури стають більш чіткішими.
Повна тінь і півтінь. Повна тінь – це область простору, в яку не потрапляє світло від джерела. Утворення тіні. Прямолінійним поширенням світла пояснюється утворення тіні від непрозорих тіл при їх освітленні. Якщо джерело світла відносно предмета є точковим, то тінь від предмета буде чіткою. У цьому разі говорять про повну тінь. Залежно від того, на якій відстані знаходиться предмет від джерела світла, розмір тіні може змінюватися.
Для отримання напівтіні додамо другий освітлювач. При освітленні диску одночасно двома джерелами світла за ним утворюється область, куди не потрапляє світло жодного освітлювача. Цю область називають тінню. Окрім цього, утворюються області, де відсутнє світло одного із джерел. Цей частково освітлений простір називають напівтінню. На екрані зараз помітні дві бліді напівтіні диску, а там, де вони перекриваються, область тіні. При збільшенні відстані між джерелами світла розмір тіні зменшується. Тінь можна зменшити, наближаючи предмет до освітлювачів. При віддаленні предмету розмір тіні збільшується.
Півтінь – це область простору, освітлена деяким із кількох наявних точкових джерел світла або частиною протяжного джерела. Утворення тіні та півтіні. Якщо предмет освітлювати двома точковими джерелами світла, то на екрані утворюється тінь з нечіткими контурами. У такому випадку створюється не тільки повна тінь, а ще й півтінь. Якщо предмет освітлювати протяжним джерелом світла, то на екрані утворюється тінь з нечіткими контурами. У такому випадку також утворюється не тільки повна тінь, а ще й півтінь. Проблемне питання. Де ви можете спостерігати утворення повної тіні й півтіні в космічних масштабах? Сонячне затемнення. Утворення повної тіні й півтіні в космічних масштабах ми спостерігаємо під час сонячного затемнення. Якщо місяць розташований між Сонцем і Землею, то тінь від місяця падає на Землю. На Землі спостерігається сонячне затемнення. У тих місцях Землі, на які впала повна тінь місяця, спостерігається повне сонячне затемнення, а в місцях півтіні – часткове сонячне затемнення. За рік на Землі може відбуватися від двох до п'яти сонячних затемнень. А ось в одному і тому самому місці земної поверхні рідко, лише один раз на триста років.
Сонячні затемнення бувають повні в області повної тіні і часткові в області півтіні.
Your image, okay? All right, sorry. I, I might have made it a little bit too full for you, so yeah, it's good.
That haze, Emily.
Oh, they are.
Bit of that.
I think the haze is sort of
No, not really.
No, binoculars are the only way to view it. It's just magic.
Yeah.
Nearly.
That's a perfect shot if we have it full in Clouds are in the way.
Are we going with focus? Okay, it may have moved a little bit.
We're about to go.
Yep, Jay, you know.
Everybody watching? Oh yeah, Bailey's beads, yep. <laughs> Oh yes. Annularity.
Yeah, so it's safe to look.
Oh, is yours gone, is it? Oh. Move it a bit closer. No, there it is. Oh, there it is. It's still there. Just, just move your eyes around. Not there?
Місячне затемнення. Коли місяць, обертаючись навколо Землі, потрапляє в зону тіні, яку відкидає Земля, настає місячне затемнення. За рік на Землі спостерігається від двох до чотирьох місячних затемнень. Місячні затемнення також бувають повні та часткові.
Розв'язування задач. У якій точці один чи два необхідно розташувати лампу, щоб отримати на екрані тінь від кулі більших розмірів? Відповідь: в точці два. Вкажіть тіні та півтіні від м'яча, який освітлюється двома джерелами світла.
Вкажіть ділянки тіні й напівтіні, які утворюються за непрозорим предметом, що освітлюється джерелами світла. Відповідь. Око спостерігача розташоване перед щілиною в точці А. Знайдіть побудовою, яку частину дерева бачить спостерігач, у якій точці він бачитиме дерево повністю. Відповідь. А штрих – та частина дерева, яку бачить спостерігач, коли знаходиться в точці А. Б. Спостерігач із даної точки побачить все дерево повністю. Бесіда за питаннями. Перше. Дайте означення світлового променя. Друге. Сформулюйте закон прямолінійного поширення світла. Третє. Які досліди та явища підтверджують прямолінійність поширення світла? Четверте. За яких умов предмет утворюватиме тільки повну тінь, а за яких повну тінь і півтінь? П'яте. У якому випадку ми спостерігаємо повне сонячне затемнення? Часткове сонячне затемнення. Шосте. Коли спостерігається повне місячне затемнення? Часткове місячне затемнення. Домашнє завдання. Опрацювати параграф десятий, вправа номер десять, пункти два та три. Дякуємо за увагу.